Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо продовжувати тему з директивами препроцесору. І сьогодні ми будемо продовжувати вивчати таку директиву, як define. В попередньому відео ми з вами роздивилися, що за допомогою define ми можемо створювати константи, називати, ну, давати їм якісь імена. Ми попереднього разу створювали саме таку зміну. І потім в нас компілятор перед тим, як компілювати наш файл, він пробіжиться по коду, і коли він побачить ось такий define, ось такі дві літери, які ми йому вказали, він замінить на ось це значення. Далі ми можемо робити з нашим define ще цікавіші речі. Наприклад, в нас є дуже довге ім'я типу даних, наприклад, unsigned long int. І ми створимо якусь змінну, там, ну, наприклад, size, і присвоїмо їй значення там якесь велике. То щоб кожен раз нам не переписувати ось це ім'я, ми можемо задефайнити його, створити ось так uint, ну просто або ulint. І тут ми можемо прописати unsigned long int. І тепер замість ось цього довгого ім'я ми можемо писати ulint. Ну, це я вважаю зручніше використовувати, ніж довге отаке ім'я. Тепер ми можемо, якщо, наприклад, ми створюємо, ну, там, якусь програму, і в нас виводиться там, наприклад, ну, сам текст, ось такий рядок. І ще в нас буде виводитись, ну, наприклад, якийсь там, ну, тестове, ну, коли ми там тестуємо нашу програму, дебажимо, то в нас там якийсь текст, ну, так і назвемо його debug text. Це в нас маленька програма, і в ній там лише он, 17 рядків. Ми можемо, наприклад, коли в нас великий проєкт, ми можемо таких рядків ну, дуже багато створювати і потім вручну сидіти, прибирати цей текст, там, комінтити його. Це дуже довго. Ми можемо десь пропустити, і потім в реліз вийде програма, де, може, таке ми пропустили, і воно пішло далі. Ми можемо зробити таку річ. Ми можемо задефайнити просто наш debug. Просто таке ім'я debug. І тепер ось тут ми можемо ввести такі, ну, скажімо, if и, тобто умови. Якщо define, if define, то в нас виводиться ось цей текст. Тут в кінці нам після нашого того тексту треба end if, тобто кінець умови if. Так, а чому воно? А, ifdef. Вибачте. Ось, а тут ще ім'я. Якщо в нас задефайнений debug, то ось це в нас виводиться і кінець define. Давайте подивимось, відкомпілюємо. В нас вивівся цей текст. Ось це ми тепер закоментуємо. І тепер в нас навіть підсвічує якось, ну так. І тепер, якщо ми відкомпілюємо нашу програму, то наш debug текст не виводиться. Є обратна команда if not define, ifndef. Вона робить те саме, тільки навпаки. Тобто, ну, як ми вже розбирали, дорівнює та не дорівнює. Воно просто робить навпаки. І тепер, якщо в нас тут ми задефайнили наш debug, то тепер, якщо не задефайнений debug, то в нас не виводиться ось цей текст. І кінець умови. Відкомпілюємо нашу програму. В нас не вивівся цей текст, ось цей debug текст. Тепер ми можемо ось це закоментувати. Це для чого робиться? Це щоб нам не шукати потім по нашому коду ось ці умови і не затирати ось ці рядки, ми просто можемо зробити define debug, і воно буде виводитись. Дуже зручна річ насправді. Тепер, якщо в нас не задефайнено, то ми не виводимо цей текст. За допомогою define ми можемо навіть якісь математичні, скажімо так, дії створювати. Наприклад, define, назвемо його add 1 плюс 1. Візьмемо це в дужки. І тепер ми можемо зробити ось таку річ. Cout add. І відкомпілюємо нашу програму, подивимося, що в нас вийшло. Замість цього в нас двійка вийшла, тобто 1 плюс 1. Так само ми можемо робити навіть функцію, котра в нас буде приймати якісь значення і повертати, наприклад, складені дві змінні. Для цього нам потрібно залишити ось це add, додати сюди ось такі дужки. І сюди, наприклад, ми будемо приймати int a. Тут нам не потрібно вводити тип даних. Ми просто тут приймаємо a, наприклад, та b.
І ми ось тут будемо складати A плюс B. І воно звідси поверне якесь значення. Тепер створимо тут дві змінні: int a дорівнює, наприклад, 10 і int b 5. Тепер ми ось сюди, як в звичайну функцію, він нам навіть підсвічує, що ми a та b передаємо. І ось це значення нам повернеться з цієї функції. Cout. Ми вже це зробили. Відкомпілюємо нашу програму і подивимося, що в нас вийшло. У нас все працює. Ми навіть можемо просто викликати функцію add, а цей cout ставити аж сюди, a плюс b, і перейти на новий рядок. Відкомпілюємо нашу програму. Так, що йому не подобається? Ага, це не потрібно. Перекомпілюємо нашу програму, і ми бачимо, що у нас все працює. Те ж саме, воно одразу і вивелось. Але я нагадую, що в нас одна функція має робити лише одну дію. Тобто, якщо вона складає, то вона лише складає, не виводить. Для того, щоб нам воно виводило, краще робити ще одну функцію і викликати вже її, передавати до неї або викликати із неї якусь функцію. Ну, а на цьому в мене все. Сподіваюсь, це відео було цікавим та корисним. Ставте лайки, підписуйтесь. Дякую за перегляд. До скорих зустрічей. Пока!